Я завжди говорю студентам, якщо у вас якийсь шанс в житті попадає під руку, просто скористайтеся, бо ви завжди будете шкодувати з того, що ви не скористалися. Це будете потім думати частіше набагато.
Всім привіт! Вас вітає Спайка та її респондентка на сьогодні, викладачка Оля Ярославівна, яка нещодавно захистила свою дисертацію. З чим ми вас і вітаємо. Пам-парам!
А я думаю, дякую.
Так, це вам. Оскільки ви викладаєте методику трудового навчання, я добре все кажу?
Що я не викладаю? У вас методику трудового.
О, <laughs> добре. Оскільки серед кола предметів, які ви викладаєте, є методика навчання технологічної освітньої галузі, отже, на interview ми без роботи не будемо сидіти. У нас з вами є аркуші, на яких під час interview ми з вами будемо малювати серця, використовуючи кольори, які у вас викликають емоції під час того, які я вам питання задаю.
Угу, окей.
Окей? Так, ми можемо потрішки розпочинати свою діяльність щодо малювання і заодно я вас буду запитувати. Розпочинаємо ми з вами із самоорганізації навчальної діяльності, так? Бо такою темою була ваша дисертація та формування її у молодших школярів.
Угу.
Як у вас із самоорганізацією, самодисципліною? Чи є такі періоди, коли ви просто витрачаєте час, а потім ви про це шкодуєте?
Кого що болить, той про то і говорить, а в науковому світі кого що болить, той про то і пише. Оскільки мене дуже болить поняття самоорганізації, і воно в мене, можна сказати, частково атрофоване, то я вирішила про нього написати. Як казав Карпачов, не робити нічого – це найскладніше, що можна робити. І це також потрібно вміти.
Ага.
Тому я вважаю особистою заслугою те, що я вмію не робити нічого і отримати від цього задоволення.
Ага. Ви така креативна особистість. Чи не було і чи не є у вас таких думок про освоєння ще однієї професії, яка також є в сфері такої творчості? Сценарист, режисер, зараз досить популярною сферою є СММщик.
Я не настільки творча особистість. У нас є більш люди творчі, я не вмію писати, не вмію писати красиво, я вмію генерувати. Більше так.
Угу.
Я генерую ідеї, а є люди, які їх виконують. Писати SMM ні. Але щодо окремої професії, то чого б і ні. Зараз ми говоримо про те, що людина має бути міждисциплінарна, багатодисциплінарна, і сьогодні ти на одній роботі, завтра ти на другій, а післязавтра в тебе три і нові, і вони тобі зручно поєднуються.
Гуляючи просторами вашого інстаграму і ваші фото, пости, чи не задумувались ви рухатись в сферу блогерства?
Ні. Ні, це не моє, інфлюенсинг це не мій, і я взагалі, я більше люблю за іншими людьми слідкувати, за тими, хто вміє це робити, в кого це гарно виходить, а
Ага.
Можете сказати декількох блогерів, за якими слідкуєте?
В інстаграмі в мене більше інстаграм зараз перетворився на місце, де я дивлюся за колегами, і місце, де, знаєте, такий віртуальний супермаркет, де я можу купити те, що мені треба.
Угу.
Ну, більше, якщо по соцмережах, то я більше за Ютубом, ну і там вже просто дивлюся за всім, за науковими, за педагогічними.
Угу.
Дуже багато цікавих речей можна побачити.
У вашому інстаграмі прослідковується захоплення людиною, яка зараз просто на вершині популярності, це є Сергій Жадан.
О, Боже, все, я зараз все сердечко просто червоним зроблю, все.
<laughs> Сергій Жадан. Як давно, мені цікаво, як давно ви ним захоплюєтесь? Це відбулось до війни чи під час війни?
Я захоплювалася Сергієм Жаданом ще до того, як це стало мейнстрімом. Я його полюбила дуже давно, десь років, ну я не знаю, мабуть, 5.
А як ви відкрили для себе його творчість?
Він був на розігріві на одному концерті.
Ага.
Його група виконувала дві пісні на розігріві, і я зацікавилася, потім виявилося, що він ще пише прекрасніші вірші, і почала читати його вірші, потім виявилося, що він прозу, ну просто талановита людина у всьому.
Угу. Угу. Чи можете ви виокремити декілька характерних рис його поезії? Там дві-три штуки такі, що реально для нього, так.
Характерних рис поезії.
Так, його.
Ну, якщо про поезію, це я всім розказую, що ніхто так красиво не пише про жінку, як Сергій Жадан.
Угу.
Якщо говорити про його поезію, яку він пише для своєї групи, Пани собаки, ну це воля, це правда, це чесність, це рубати в лоба те, що він думає, і вона, ну, от, надихає робити щось. І ще, що в нього є класно, це як він пише про Україну.
Ага.
Це просто, як він її оспівує, які в нього емоції вона викликає, які він заставляє емоції тебе викликає у тебе, коли ти читаєш його вірші про Україну. Це топчик.
Чи вірите ви у ментальний зв'язок, спорідненість душ і як це можна визначити між людьми? Визначити, знайти у людей. От ти бачиш, ну, з вашої точки зору, ти бачиш людину така, все, у нас є конект.
Угу. Ментальний. Ну, я не думаю, що це, знаєте, з верхніх сил, але просто вас, ну, починаючи з психологічної точки зору, у вас сходяться якісь особливості, вам легко про що спілкуватися.
Ну, не настільки близько.
Ну, особисто в мене є таке, що я дивлюся на людину, і я розумію, що в мене з нею нічого спільного не буде. Але і бували такі ситуації, що я дивилася на людину, казала, що в мене з нею нічого спільного не буде, а потім виявляється, що це дуже гарні колеги в моєму житті залишалися, і мені з ними дуже гарно виходило спілкуватися. Ну і дуже багато моїх друзів казали про мене те, що зовсім відрізнялося перше враження, і вони думали, що я якась не така, як є, а Якось так вийшло, що зовсім по-іншому.
А яка ви? Ну, тобто зараз я бачу перед собою таку енергійну, класну людину, яка не боїться виражати своєї думки, а якою ви є насправді? Ну, типу, бо на перший погляд це моя перша думка.
Якою я є?
Так.
Ну, дивіться, це моє суб'єктивне враження, але читала одну фразу колись, ну, зараз вже не можна говорити про це з наукової точки зору, що є інтроверти, екстраверти, але якщо опиратися на ці слова, то я інтроверт в світі екстравертів і екстраверт в світі інтровертів.
Так. Ага. Угу.
Якось щось таке. Я люблю побути і сама, але якщо біля мене є людина, з якою мені цікаво, з якою мені приємно, то чого б і ні.
Добре. Угу. Є секретом, що у вас гарні відносини з завдеканом Оксаною Тарасівною та однією з викладачок Наталею Олегівною. Чи як це впливає на вашу діяльність на роботі? Тобто ця дружба, вона вам допомагає навпаки, чи виникають деякі конфлікти?
Звичайно, допомагає. Ну, це допомагає перш за все тому, що коли ти йдеш на роботу, ти не йдеш як на роботу. Ти йдеш побачити, ну не перш за все, перш за все ти йдеш на роботу, ти йдеш виконувати свої робочі обов'язки. Але крім того, ти розумієш, що ти йдеш в колектив, де тебе раді бачити, де тебе раді почути, розуміють. І це прекрасно, коли твій колектив тебе підтримує, і коли тобі в тому колективі приємно.
Ага.
Я не знаю, бувають різні, чула за різні колективи, і я тішуся з того, що я працюю, можна сказати, з колежанками.
Через які три негативні риси характеру людини ви з нею спілкуватися не будете?
Відверта брехня. Відверта брехня, причому на місці, ну, не скажу на пустому місці, на місці, коли всі розуміють, що ти брешеш. Тобто, коли людина знає, що людина напроти розуміє, що це брехня, але продовжує цю брехню, скажімо так, версти.
Ага.
Коли просто людина не цікавиться... Одним словом, якщо я знаю людину, яка в мережі показує те, що одну картинку, а коли ти знаходишся тет-а-тет чи в одній компанії, це зовсім інша людина, причому не в кращу сторону, а навпаки в гіршу, тоді я розумію, що нам не йти одним шляхом.
Так. Ага.
То це сумно. Це насправді сумно, коли роблять собі, так би мовити, образ, який не відповідає реальності. Отак.
Ваша улюблена емоція та як у вас її викликати?
Та всі емоції класні. У мене нема такого, що улюблена емоція. Я люблю потішитися, я люблю бути в захопленні, я люблю бути здивована, я люблю гніватися через те, що навіть гнів це є адекватно повністю емоція, і деколи хочеться на когось погніватися і цей гнів кудись виплеснути. Тобто я не скажу, що улюблена емоція. Всі емоції класні. І чим більше в тебе емоцій, тим цікавіше в тебе життя.
Подорожі. Яка з країн посідає особливе місце у вашому серці? Або міст України? Як можна?
Якщо говорити з країн, ну, перш за все ми розуміємо, що це Україна, бо трошки вже бачила і кожен раз повертаючись, я їду і думаю, боже, це так добре їхати додому. І кожен раз повертаюся в Україну, і я розумію, що в нас дійсно багато чого є такого, чого нема за кордоном. Але з другої сторони сумно, що в Україні є дуже багато чого нема за кордоном, але нас просто не вміють це припіднести, там якісь замки, якісь гори. Тобто, коли за кордоном я бачу, що, боже, там виросла якась невелика гора, і вони вже це будуть обігрувати, розбудовувати туристичне місто, вони просто будуть піарити, то в нас можуть бути просто шикарні замки, і просто не пощастило з директором, і десь поки з держави дійде до того замка, половина розгубиться, і от замок вже розвалюється.
Піарити.
Хоча з цього можна було зробити класну туристичну точку. Тому Україна, перш за все, місце посідає в моєму серці.
Угу.
Ну і друге – це Португалія. Португалія – це любов назавжди, тому що це там перебувала недостатньо довго, біля 2 тижнів, але маючи якісь розмови з людьми, дивлячись за їхнім побутом, вони мені дуже нагадали українців. Вони також такі розважливі, вони не поспішають, вони веселі, вони відкриті, ну, але там тепло і океан, там дуже красивий океан.
Ага.
Тому Португалія – це друге місце в моєму серці.
Авантюра, яка є в думках, але ще не втілена, та через що вона не втілена?
Авантюра.
Так.
Ай-ой. О, я не знаю.
Ви схожі на дуже авантюрну особистість.
Ну, так, щоб сказати, що в думках, я от проблема в тому, що в мене бувають авантюри в голові, я їх реалізую, і вони в мене не затримуються. Мої авантюри в моїй голові не затримуються. Я зазвичай стараюся їх втілювати, і тому воно веселіше жити.
Ага. Ага.
Так, а так, щоб прямо зараз була якась в голові, ну не знаю, я би ще, можливо, ще одну освіту отримала.
Ага. А яку?
Яку?
Так.
Ще думаю.
Ага.
Ще визначаюся, тому що освіта – це класно, йти вивчати щось нове, здобувати щось нове, ну, це класно, це цікаво.
Якби була можливість повернутися в студентські роки, <laughs> в які ви, можливо, скоро повернетесь, але в минулий час, ваші студентські роки, то що би ви точно зробили, а що би ви заборонили собі тоді робити?
Точно зробила і що би я не заборонила собі робити. Я не знаю, в мене все класно було.
Так, ви задоволені.
Я повністю задоволена, я задоволена закладами, які я обрала, я задоволена людьми, які біля мене були в цей момент. Я задоволена тим шляхом, на який я повернула, причому, що всі мої оці студентські роки, вони виникали не через те, що я планувала і реалізувала. У мене закінчився 9 клас, коліжанка йде в інше місце вчитися, я така, ну, попробуй піти в коледж.
Ага.
Прийшла в коледж на державний. Потім така, або йти на роботу, або йти далі вчитися.
Ага.
Ну, попробую я поступити в Тернопіль. Попробувала. Потім так само ж з магістратурою, так само з аспірантурою. Ну, чому і ні, я всім задоволена тим, що так повернулася, як я.
Ага.
Я завжди говорю студентам, якщо у вас якийсь шанс в житті попадає під руку, просто скористайтеся, бо ви завжди будете шкодувати з того, що ви не скористалися. Це будете потім думати частіше набагато.
Ви є молодою викладачкою.
Угу.
Чи ставляться до вас студенти як до ровесниці, чи присутні між вами якесь, можливо, панібратство, чи і як ви контролюєте, чи взагалі ви контролюєте субординацію між вами?
Перш за все, вже випустилися люди, які мене ще застали студентами. Дуже було дивно, коли от я, наприклад, пішла після магістратури на аспірантуру. Я вела свої перші пари на практиці, і ось я з дівчатами живу, наприклад, через дорогу в гуртожитку, я з ними говорю привіт-привіт, я з ними колігую, а потім я до них приходжу на пару.
Ага.
І тут вже ніби треба вести пару, тоді ще було таке, скажімо так, ну це навіть не назвеш панібратством, але зовсім інше на тебе дивилися студенти. Але вже ці всі люди випустилися, і тепер прийшли люди, які мене зразу сприймають як викладачку.
Викладач.
Але я людина, яка, ну, от дуже маю суперечливі погляди на субординацію через те, що, ну, людину треба поважати незалежно, чи це викладач, чи це керівник, чи це просто студент. Тобто поважати треба всіх, з повагою треба ставитися до всіх, з розумінням так само. І субординація будується просто до тому, що ти поважаєш особистість людини. А якщо ти поважаєш особистість людини, то ти поважаєш її незалежно від статусу і чи від якоїсь посади.
Звідки ви берете домашку для студентів, окрім методичок?
Я не беру з методичок.
О, взагалі круто!
Це не цікаво. По-перше, це не цікаво з методичок, бо ці вже методички писані, переписані. Ну, я люблю загружати студентів тим, що придумайте собі, ну, мається на увазі, якщо там якесь НДЗ чи що, завжди пропоную студентам самим підібрати, що би вони хотіли цікаве зробити.
Ага. Ага.
Але, на жаль, досі все закінчується тим, що на мене просто сидять, клацають, такі, ну придумайте щось нам. І приходиться тоді придумувати, і я шукаю щось пов'язане з тим, що вони будуть використовувати в своєму подальшому житті педагогічному, або щось таке, що я не задавала попереднім групам. Бо мені дуже це не подобається, коли, знаєте, кожен раз в групі одне й те саме, одне й те саме, і через то кожен рік наступного курсу в мене відрізняється від попереднього, бо я щось побачила, десь знайшла щось в інтернеті, і я вже хочу це давати, хоча попереднім групам я це не давала. Тому якщо навіть запитати зріз, що у вас було з Ольгою Ярославівною минулого року попереднього курсу, то у вас буде зовсім не те саме.
Ага.
Ну, якось так виходить.
Чи прогулювали ви пари, будучи студенткою? Якщо так, то які, а якщо ні, чи хотілося б вам?
Чи прогулювала я? Я не любила прогулювати пари. Якщо я любила прогулювати, то ми прогулювали всією групою. Тут не прогулювала. Прогулювала в своєму рідному коледжі.
Ага.
І ви знаєте, що таке в коледж, бо ви можете піти, я не знаю, там присадибну ділянку, щось попідмітати, щось помити, і тоді йшла вся група 30 людей прогулювати пару. Таким чином ми прогулювали. А так, щоб я просто пішла, ти підеш, куди ти підеш? Додому, дивитися серіали, ну, такою. А там якісь спілкування, кудись пішла в їдальню, переговорила з кимось, з кимось побачилася на перервах. Це цікавіше, ніж просто сидіти вдома, дивитися серіали.
О, ви згадуєте серіали. Які серіали ви дивитесь? Яким надаєте перевагу?
Різні, цікаві.
Гра престолів, так?
Ну, це святе, це просто це молитися. Зараз дивлюся аніме. Атака титанів, це просто... Я вже дивлюся його третій раз, і я не можу, я кожен раз сижу, і там починається оце інтро, і просто переповнює тебе все.
Ого!
Ну, аніме люблю. Люблю серіали на Netflix, з останніх дивилася «Корону». «Гра престолів» теж переглядаю постійно. Ну,
А від чого залежить вибір вами серіалів? Там, типу, мені сумно, я маю подивитися там якесь таке мелодраму плаксиву.
ой, не люблю мелодрами. Боже, як я не люблю мелодрами.
Пам'ятаю.
Як я не люблю мелодрами. Ну, це дуже рідко, це прям має бути якийсь настрій, от дощ падає, все погано, треба подивитися, щоб поплакати, щоб спровокувати себе на поплакати.
О. Ага.
Але в основному в мене є проблема, що я дуже часто переглядаю одні й ті самі серіали, бо я знаю, які емоції вони мені принесуть, тому мені потрібно.
Щоб викликати ті емоції.
Так, я дивлюся через те, щоб викликати.
Як змінилася ваша діяльність, хід ваших думок з приходом війни та як змінилася поведінка студентів? Як ви спостерігаєте за цим?
Так не можна говорити, але мені дуже сподобалося студенти, як почали вести себе після війни. Вони почали менше мовчати. І я від цього просто кайфую, бо це ще, знаєте, така, як ми кажемо, homo sovieticus, є такий, ну, це не науковий термін, коли мовчи, не рипайся, воно якось саме зробиться, хай рішають люди, які наверху, а ти взагалі ніяк там, я маленький гвинтик. І це от зараз воно відходить. Мені подобається, що студенти на парах починають говорити, що їм не подобається, що би вони хотіли змінити. Вони люблять питати більше, вони от більше цікавляться життям університету, життям країни, вони люблять виступати, ходити на якісь збори, вони люблять тебе от просто зустріти і сказати, що от я би не хотів, наприклад, це робити. Я питаю, чому ти не хочеш це робити? Бо в мене та-та-та-та-та. І якщо мені підходить, задовольняє відповідь, вона є цілком аргументована, чому б і ні. Оце мені подобається, що люди почали більше говорити і розуміти, що якщо не вони це зроблять, то за них це ніхто не зробить.
Ваша порада викладача, як організовувати навчальну діяльність студентами під час війни от зараз?
Як?
Так. Бо багато, наприклад, є студентів, яких там дівчат, наприклад, хлопці, які в ЗСУ, чи батьки, чи рідні, чи просто ну, всіх зачіпає ця тема, і багато хто знаходиться в стані апатії, а від них вимагають там.
Розуміти їх. Я ж знову ж повертаюся до того, що я казала, що субординація – це перш за все повага до особистості. Якщо приходить студент і він каже, я не міг зробити це завдання, ну не міг, не було настрою, я хотів спати. В кінці кінців, всі ми живі люди, ми можемо не відчувати і не хотіти нічого. Будь ласка, ти маєш право, але будь готовий до наслідків. Тому яка порада? Розуміти всіх. Ставитися до розумінням з кожного. Якщо ти хочеш, щоб розуміли тебе і ставились до тебе нормально, то, будь ласка, стався до зовнішнього оточення так само, як хочеш ставились до тебе. Да.
І наостанок, будь ласка, декілька слів нашим студентам, студентам TNPU, оскільки вони є нашими глядачами, якусь, можливо, мотивацію, щось таке. Звернення.
Щось таке.
<laughs>
Перше, що я хочу сказати, це кайфуйте від студентського життя. Не біжіть на роботу, не біжіть додому під ковдру дивитися серіали. Старайтеся брати участь в всьому, що вам пропонують, бо потім у вас вже цього не буде. Ходіть на пари, бо також пізніше цього не буде, потім почнуться діти, робота, воно все закрутиться, і ви будете згадувати свої студентські часи, якщо ви їх пролежите під ковдрою, то такі собі спогади. І якщо вже ми повертаємося до Жадана, то в нього були одні дуже класні слова. Покладайся на пророків і молодше покоління.
Молодше.
Тому я на вас покладаюся і думаю, що все у вас буде ок.
Добре, дякуємо. З вами була Спайка. До нових зустрічей!